Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Ламонт Роуч хоче переможця бою Хейні Норман. Олександр Хижняк поділився амбітними планами на майбутнє. Стало відоме ім'я кремезного спаринг-партнера Усика перед реваншем з Дюбуа. Хто це? Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Ламонт Роуч офіційно досі залишається чемпіоном світу WBA у другій напівлегкій вазі, але захищати титули він не планує. Натомість він готується до другого поспіль бою вищою ваговою категорією, цього разу проти непереможеного Джервонти Танка Девіса. У березні Роуч несподівано перевершив Девіса в рингу, проте чемпіонський пояс так і не отримав. Ухвалили суперечливе рішення, оголосивши нічию попри нокдаун, який чомусь проігнорували. За чутками, реванш між боксерами відбудеться вже у серпні. Роуч налаштований рішуче і вірить, що цього разу перемога точно буде за ним. Після цього він має намір перейти ще у вищу вагову категорію. Після того, як я поб'ю Танка, поб'юся з переможцем бою між Девіном Хейні та Брайаном Норманом. І давайте так, щоб мені не треба було повторюватися. Можете записати це, можете робити, що хочете, але це те, що станеться, і ви почули про це першими. Бій Норман Хейні попередньо запланований на листопад, на кону пояс чемпіона WBO у напівсередній вазі. Неймовірно обдарований, але при цьому не найвидовищніший чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон почав активно просувати свій поєдинок із небезпечним та агресивним Вільямом Сепедою. Їхній бій відбудеться 12 липня в Нью-Йорку і обіцяє бути однією з головних подій літа. В інтерв'ю виданню The Ring Стівенсон заявив: він не боїться, він вийде у ринг і віддасть усі сили. А претендент реагує на небажання інвестора Туркі Аль-Шейха бачити біганину в рингу. Ця ситуація створить мені ще більше варіантів взяти пояс. Так, я говорю про нокаут. Кажу вам, не дивуйтесь, не можна провести весь бій, тікаючи від суперника, і при цьому розраховувати на перемогу, сказав Сепеда. Олімпійський чемпіон Олександр Хижняк поділився своїми найближчими планами.
Хижняк зазначив, що активно готується до змагань, тренується з максимальною віддачею та прагне показати не лише результат, а й яскравий атакувальний бокс, яким він славиться. Мова йде про Олімпійські ігри 2028 в Лос-Анджелесі. Крім того, після Олімпіади він не виключає перехід у профібокс, але головний фокус зараз – підняти український прапор на найвищу сходинку п'єдесталу у Лос-Анджелесі. Зараз я працюю у складі національної збірної України з боксу. Я боксер національної збірної, боксер Федерації боксу України. Зараз наша головна мета – це Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі у 2028 році. Також можливі поєднання професійного рингу. Можливо, ми поєднуватимемо олімпійський бокс із професійним, але це вже буде зрозуміліше з часом. Напевно, я почну свої поєдинки з початку наступного року, сказав Хижняк. 29-річний Хижняк у 2021 році отримав на Олімпіаді срібло, а у 2024 золото. Промоутер Френк Ворен упевнений, що Даніель Дюбуа у поєдинку проти Олександра Усика увійде в історію британського боксу, завоювавши 4 титули суперважкої ваги. Це велика подія, ми вже продали на Уемблі 83 тисячі квитків. На кону 4 титули надважкої ваги, і вперше в історії британський боксер зможе їх завоювати. Даніель увійде в історію в цьому поєдинку проти непереможеного боксера, якого багато хто вважає найкращим суперважковаговиком у цьому столітті, сказав Уоррен. Нагадаю, що поєдинок за всі титули відбудеться 19 липня в Лондоні. Ну і на завершення, український боксер Олександр Усик та британець Даніель Дюбуа офіційно домовилися про проведення реваншу. Як повідомила промоутерська компанія британця Queensberry Promotions, поєдинок відбудеться 19 липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні. Усик активно готується до бою. В рамках тренувального табору він провів спаринг із сербським суперважковаговиком Санелем Хасановичем, відпрацьовуючи швидкість, рухи та витривалість. Команда Олександра налаштована серйозно, адже на кону престиж та статус абсолютного чемпіона. Це мій п'ятий тренувальний табір. Я провів 280 раундів з Усиком. Цього разу я допомагаю йому готуватися до бою з Дюбуа. Востаннє я допомагав йому готуватися до поєдинків із Тайсоном Ф'юрі. Кожен табір із Усиком піднімає нас на зовсім інший рівень, заявив Хасанович. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.